Співробітники-терористи – це люди, які дуже вміють сподобатися на співбесіді. От дивлячись на якого, ти думаєш, де ти був, ти ж ідеальний. Це як от аб'юзер, знаєте, оці перші етапи відносин. Ти такий, боже, ну він просто читає мої думки, ну або вона, давайте, да, також і дівчата, і чоловіки можуть бути. Тому що це просто ідеально, просто читає думки, робить все, що я хочу. Ну, ми створені один для одного просто. Співробітники є, які також це роблять. І потім вони приходять, другий етап, вони починають зав'язувати на собі дуже багато процесів, які начебто розподілені логічно між всіми відділами і людьми, взаємозаміняємо, щоб це було. Але людина починає робити так, щоб ви думали, що без нього все розвалиться. Є у когось такі люди? Ви думаєте, блін, ну він якщо піде, ну це все. Ну все, це все, треба новий бізнес буде робити. А потім він або вона, це співробітник, починає диктувати свої правила і розказувати вам, як буде тепер працювати ваш бізнес, як ви в ньому будете працювати, які процеси будуть, які продукти будуть, з ким ви будете працювати, а з ким ні, на які країни ви будете відкриватися, на які ні. І ви, якщо у вас немає такої покрокової системи адаптації і найму нових людей, відеоадаптації, кабінетів, регламентів, людей, які вводять, там, HR і так далі, і так далі, і так далі, ви будете думати, блін, ну він якщо зараз піде, ну це півроку ще, поки я знайду нового, поки я введу в курс йому на заміну. Краще зроблю те, що він просить, бо я не хочу просто цим всім займатися. І от саме цей момент відбувається оцей ваш терор. І такі люди, вони не сходяться з місією компанії і просто мають від себе, від вас і від компанії свої інтереси. Тому дуже важливо адаптацію побудувати. Є у